Привіт! Хочу сьогодні розкинути розклад, що очікує вас найближчим часом. Які зміни у вас будуть найближчим часом у вашому житті. І так, перша карта, яка вже не перша у попередніх розкладах, вона говорить про те, що вас очікує позбавлення якогось грузу, якогось вантажу в переносному значенні, звичайно, який ви тягли на собі, але це був не ваш вантаж, або був занадто великий ваш вантаж, так? Ваша ноша, скажу так правильніше, який ви на кінець скинете з себе. Ви перестанете тягнути, виконувати ті обов'язки, які були, можливо, не вашими обов'язками, або ті обов'язки, які ви звалили на себе, чи вам нав'язали, можливо, так? Вони у вас просто відпадають, так? Ви звільняєтеся. Далі, ви отримуєте якусь прибыль. Це може бути навіть фінансова або матеріальна така допомога, так? Це може бути якась заробітна плата, це може бути спадок, це може бути з будь-яких джерел фінансова або матеріальна допомога. І третя карта, туз жезлів, говорить нам про те, що у вас дається на все це шанс для того, щоб позбутися поганого, отримати хороше, так? Отримати матеріальну фінансову допомогу. Друга карта, до речі, вона може програватися ще й зближення із близькими. Якщо у вас були якісь напружені стосунки із близькими, з вашою сім'єю, можливо, з близькими вашими родичами, то ви маєте шанс зблизитися. І так, карти хороші, хай вам все вдається в житті, щасти вам, пока-пока.